Орган у римо-католицькому костелі Святої Анни встановили у тисяча дев'ятсот шостому році, розповідає настоятель парафії Роман Пархомцев.
Неділі приходить приблизно тисячу.
Його виготовили на фабриці Домініка Бернацького в Польщі. Це один з небагатьох інструментів цього майстра, що зберігся на Поділлі і функціонує донині.
Орган е, простояв тут і війну, і, і вже багато років стоїть від тисяча дев'ятсот шостого року, і вже пережив революцію, і війну, і переслідування, і був, відповідно, трохи, трохи знищений роками, але він був повністю відремонтований, дякуючи зібраним коштам, знову ж таки, наших парафіян, і відновлений, і до сьогодні він вже звучить.
Протягом дев'яти років на цьому органі грає кожну службу Вікторія Мала. Перед тим, як торкнутися клавіш, жінка завжди молиться. Вікторія – професійна музикантка, навчається в Інституті сакральної музики. Каже, грати на органі непросто.
Взагалі, органіста така робота, ти граєш одночасно руками, в той час ще маєш переключати регістри, граєш ногами, у нас є тут клавіатура також нужна, і ще співаєш в той час, і також в кого є монітор, ще переключаєш текст. Ну, трошки багато функцій одночасно, але звикається.
Орган Бернацького механічний, тому реагує навіть на зміну погоди, розповідає Вікторія. дві тисячі дев'ятнадцятого року інструмент відреставрували у Польщі.
Це розбиралось по частинах, вивозилось по частинах в Польщу, на ту фірму, ремонтувалося, все відновлювалося, і потім по частинах звезли, склали. Після реставрації орган зазвучав всіма барвами, дуже чудово. Добавили нам також ще один регістр, тому що в нас тут тільки десять є регістрів.
Цей орган не концертний, а парафіяльний, каже Вікторія Мала. Його звучання супроводжує кожну літургію.
У нас є літургійний календар, і в нас є цілий список і правила, що ми коли підбираємо. І так як у нас місяць жовтень, у нас буде на початок і на закінчення пісня до Матері Божої Розарію. На жертвування буде класична пісня «Прийми на святіше Отче», на причастя буде пісня «Боже сокровений», переклад з григоріанського хоралу, старовина, яка по змісту перекликається з Євангелієм сьогоднішнім.
Орган це, це дихання нашого храму. Я від нього отримую задоволення. Я настільки вражена цією музикою, душевна музика.
Коли оцей орган грає, дуже гарно, дуже так мелодійно і допомагає спілкуватися не тільки між людьми, а й з Господом.
Душі прекрасно, аж душа говорить.
Цей орган, він зі своєю історією, я думаю, що він буде ще на багатьох людей та осіб, які приходять до храму, і туристи, але передусім парафіян, надихати до того, щоб ще гучніше і гарніше прославляти Бога і просити Його, так як сьогодні маємо ті важкі часи разом до перемоги, просити, щоб ця перемога була справедливою над нашим ворогом.
Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини Вінниччина.